Ютуб, ми вас вітаємо. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Не саме хайпове СБЧ, оновлення набору з базовим героєм, але ціна така сама, і ми зараз протестуємо на стрімі, чи стане падати з цього краще, чи ні. Ми хотіли хоча б 87+ або 88+, але EA залишили нас з тим, як воно є. Тут є деякі цікаві опції: Жіноля, Метюїді, Млюсьо і багато в цілому карток, які залітають в склад. Також є бездарі. Наша задача це все діло протестувати. 125 тисяч монет. До речі, це дешево. І на футбіні більше лайків, ніж дізлайків. В ікони було навпаки. А отже, ми раді вас вітати на цьому відео. Якщо ви на канал ще не підписані, не полінуйтеся, отут от тикніть. Вам буде не важко, а мені буде приємно, тим паче, якщо вам контент по FC25 подобається якимось дивом. <laughs> В нас перший пане Джиміч, який вже зібрав свого героя, в якого аватарка Ліверпуля. Я бажаю тобі успіхів. А тим, хто збирає сам, отут мені також напишіть, кого зловили ви особисто. Ще раз вітаю всіх, сподіваюсь, ви в безпеці, у вас все добре. Летимо. Let's go! Давайте мені одразу гарну карту. Хтось великий, тільки не СТ Німеччина. <laughs> Як я це визначати навчився? Це просто під Мікі Пурі. Отак от. Зараз піде, зараз піде. <laughs> Зараз буде. <laughs> Наступний має бути хтось червоний, хтось з Франції. Окей, друзі, у нас друга спроба. Перша була full стіна. EA. Це хтось з волоссям. А це не за Роберто? Ні, але це Франческолі. Це вже краще. Ми будемо вести рахунок? Якщо так, то скільки перемога? 130к СБЧ чи 150? Цей пролазить, да, він 200к. Угу. Пане, це, по-моєму, пане Гузенко, який просив склад подивитись. Зараз глянемо, а поки поглянемо, чи підсилимо твій склад. Є walkout, Щеп, правий вінгер, Англія. Оу, це Джо Коул, да? А це непогано. Там вже є нова версія, тому я не в курсі, скільки це буде коштувати, але як карта жити можна. 220. Оу. Дуже гарно. Пане Тарімол, бажаємо вам успіхів. Це якась дівчинка, це Кеслер, напевно, да? Ні. О, це Сасіч. Сасіч тобі, пане Тарімол. <laughs> Приплив ти. Let's go. Перший Сасіч на сьогодні.
Ай, хороша. Я і він пішов, ясно. Навіть не дав нам насолодитися статистичними показниками, оцінити твій дроп. Дякую величезно за контент. Поки не зависла знов ця помойка. Давай, братан, успіхів тобі. Чи дарма ти чекав, чи ні. Нападник зі Швеції. Це буде Бролін. Це гарний дроп, в нього ще немає кращої версії. Він, по-моєму, дорожчий за Смолярика, якщо я не помиляюсь. 250 тисяч монет. Ще одна перемога. То слухайте, гарно йдемо. Лев Дубнік, дякую, привіт. Окей, друзі, в нас чергова спроба героя. Це без волкауту. О, вітаю тебе в клубі Габела FC. Тім Кехіл. Його нова карта коштує 60 тисяч монет. А цей бездер, напевно, вже як fodder. Знущання над гравцем. 85 рейтинг. 80 pace. Мені шкода. Друзі, чергова спроба. Наступний герой. І це буде центральний захисник з Німеччини. Це буде Юрген Коллер. Це буде Габела, на жаль. І це не буде грабельна карта. Бо мені здається, на поточному етапі гри такий pace вже. Хоча я навіть дивився думки, що Кейн цей непоганий. В чатику постійно хтось пише, що Кейн новий непоганий, типу 72-м пейсом. Ну, це краще, ніж Кейхіл і good fodder, але це Габела в нашому підрахунку. Дякую тобі за контент величезне. Як казали, да? А, да, це на багажі Гарета, да! Це тупо на багажі Гарета. Я знаю, що його не викликали, він з травмою, але він до того отримав 4 потма, по-моєму, в 4 матчах. Спроба номер 8. Хтось з волоссям. Правий півзахисник. Це буде Макманаман. Це буде Габела. Стіві. Вже Габела. На початку він там якісь 150 тисяч коштував, але з ударами 77 і без золотого плейстайлу, братан, ти як не танцюй, але нам це не до вподоби. Тінь, до речі, по 2503 зараз на ринку. Да, тінь 2500 must have. Налутав монет. І тепер відкриває свого героя. Це хтось великий. Це має бути ЦЗ. А, ні, воротар. Тім Ховард. А чого ти скіпаєш? Ого, прямо так? Нічого собі, ля, як він його швидко квіксельнув. То в тебе що, за передзамовлення, Тім Ховард, що ти так? Нагло, я б навіть сказав. Баба не чує. Є, баба почула. Я не розумію, хто це по модельці. ЦЗ. Мексика, Рафа Маркес. Щось якось 3-4 поспіль таке собі. Це, напевно, ну хоча він не 88 рейтингу. Я хотів сказати, задля цього треба нам обмеження хоча б 87+. Ми б відсікли Кейхіла і відсікли б Ховарда. Але Маркес і Колер вони б залишились. Напевно, 74-й pace. Я так скажу, це Габела, але Габела, за яку можна побігати, якщо в захисті там нема Ван Дайків, Саліби. Дякую за контент.
Який відправив сусіда гуляти з песом. Задля того, щоб ви могли подивитись це відео і лайк йому поставити. Давай! Бажаю тобі успіхів. ЦЗ, Португалія. В нього там просто набір центральних захисників вистачить укомплектувати 10 команд просто. І йому ще дають центрального захисника. Карвалю з єнотом. <laughs> Let's go. Ай. Яка в нього ціна? Ой. Пан XUA, ваш герой і ваш вільний слот. І туди відправляється Йорн Арне Рісе. До речі, по ціні, напевно, вже буде Габела, але не так і погано. Клуб Гуліт Генг. Powershot. Окрім жартів. Він дешевий, але тінь кинув і побігли. Pace є, захист є, павершоти є. Нормальна людинка. Так, ще один герой. Пане Горчак UA. ЦАП. Японія. Хідітоші Наката. Це буде Габела. До речі, щось по героях починали гарно, а зараз прям сильно гірше. Типу 3-10. Отакі в мене друзі. Пане Родія 666 і його герой. Теж хтось високий. Болгарія. Це буде Дімітр Бербатов. Герой виглядає як скам. Насправді. Full стіна. Друзі, черговий герой. ЦАП. Це Росіцьке. Стіна. Томаш Росіцький. Старт був як в прислів'ї, да? Погані коні рвуть зі старту. Так і ми. Так, друзі, особливі в нас якісь тут Food Store Description. Ага, все, запрацювало. Рухаємось далі. І дайте хоча б пару карт нормальних. Що це таке? Це буде що, Ларс Рікін? Господи, він ще є в грі, він герой. Тепер це виглядає дуже погано. В одну калітку. 3-13. Дякую за контент. <clears throat> Але це стіна. Оу, Дніпро! Легенди каналу! Привіт, братан, як справи? Пане Сапмішка, ми вітаємо тебе з дебютом. А що в нас буде в дебюті, чат? <laughs> Час для нової награної реакції! Я, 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 Туре. Боже, який я лакер пише. Правильно, це останнє, що ти пишеш наступні 600 секунд. Let's go. <laughs> Немає підкручених аккаунтів, як і немає гандікапу, 100%. Зараз ми будемо піки відкривати столою, а спочатку герой без волкауту, да? Це буде хто? Тім Кехіл, господи.
Толя, ну я не знаю, твій аккаунт прокляли цього року EA. Це walkout, ЦАП, Португалія. Це Руй Кошта, да? Ні, це погана карта. В самій першій крутилці це було б норм, більш-менш жити можна, бо він 120 тисяч монет коштував, по-моєму, на той час. А тут золотого плейстайлу немає, ну куди? Куди? Це вже штанга. <clears throat> Да, Блохін, да. Дякую, величезне, за контент. Шеві тепер граю в це лайно з PS, так що тепер закупи чекаю від головного шакала. О! Let's go! Але це ти дарма, бо на ПК набагато краще коннект. Ти собі плойку купив? Можливо, я помиляюсь, але в будь-якому випадку бажаємо тобі успіхів. ФРВ, Норвегія, ай, це Оле Гуннар Сульскяр, Сульшер, як там правильно його читати, постійно сперечання. Це буде, на жаль, Габела, Фінесік його не рятує. Пейсу замало. Чекай на еволюцію. Я думаю, що коли вийде еволюція на цього Сульшера і йому накинуть пейсу і дріблінгу, то це буде непогана карта, бо золотий finesse є. Наразі це стіна. Друзі, черговий герой. EA. Ми потребуємо перемогу. О, Капдевіля! До речі, я думав Йорна Арне Рісе. А Капдевіля ми, по-моєму, першого бачимо в цій FIFA. Це буде перемога, і це просто гарна карта. До речі, в нього немає золотого плейстайлу, але тим не менш, скрипти всі. Дякую за follow. Бажаємо успіхів. А хто це? Ой, це буде дівчинка без walkout у. Ой, блін. Я навіть не зрозумів одразу. Без walkout у і дівчина. Це буде Габела, на жаль. Скотт. А, привіт, привіт, папіс. А Капдевіля не L, спес? Не знаю, що Капдевіля менше 150к. Я автоматом записав. Якщо менше, я поставлю. А, так ми 130 рахуємо в перемогу, до речі, цього разу. Ні, ну це який це L? Там 130к ціна. Окей, коли? Пане Енді Пейдж, Пуч, вибачте. Блін, я думав, це Маркізіо, ЦМ, це така рідкісна позиція. Ай, але це Кеслер. Ай, блін, Маркізіо було б мега В. Типу, за Кеслер можна грати, але ну куди? Ну куди? Так. Герой Дмитра. Іспанія, ще один Капдевіля. Другий Капдевіля за сьогодні. Якщо ще буде хоча б три поспіль перемоги, то я скажу, ладно, за 130к якось жити можна. А в тебе там Дімарко, да, друже? Ну слухай, хай герой буде. Зайвим теж точно він не виявиться. Ви любите давати мусор в такі склади. Можна щось гарне? Невже це російське? Да, срав би пес. Тут не так багато людей з такою зачіскою, як в Томаша. Тому я одразу побачив, але навіть твій склад, я не думаю, що він залітає. Ну куди?
Хоча паси на трикутник 83. Це не Кехіл, звісно, але не який Росіцький. Плюс-плюс, я поняв. Фернандо Мор'єнтес. А це що? Це йдіть в дупу чи ні? Є walkout. Італія! І нарешті це Клаудіо Маркізіо. Я його замовляв минулого разу, коли побачив позицію центрального півзахисника. Тепер Клаудіо. Let's go! Без золотих плейстайлів. Ніби вже не з найкрутішими статами, але там такі скрипті шалені, то що це гарна карта в склад. 500 тисяч, вау. Шановні, наступна спроба. Єгорка. І його хтось великий, до речі. ЦП, Іспанія. А, це Гуті. Блін, завжди я бачу Гучі і кажу Гучі. <laughs> Гуті. Кажу, хтось великий. Чому вони йому таку здоровезну модельку зробили? Він хіба був такий в житті? Ви бачите, він виходить як Сол Кембл. Давай, пане Фростібл. Успіхів тобі. З поверненням. Це буде Кеслер, це буде погане повернення. О, це буде Сасіч. Краще б це була Кеслер. <laughs> Доброго здоров'я. Сасіч тобі, пане Фростібл. З поверненням вітаємо. Як ти? Сумував за відборною габелею? Твій герой. Підвисання. О, це, по-моєму, Карлітос Тевес. Я правий, я правий. Це ще одна гарна перемога. Потрошки ми, до речі, вирівнюємо співвідношення 1 до 2. Це вже було б не так погано, бо 1 до 4 це якась стіна. Але куди в той склад, да, Тевеса? От як це працює? Работягам, в кого просто там рарний Мілітао, рарний Френкі де Йонг грає, вони пхають Томаша Росіцьке. А тут склад, куди Тевес навіть на банку не пролізе, його дають в дропі на героя. Ну то як це взагалі? Да, він якийсь там 400к коштує. В Ювентусі був такий захист раніше, голкіпери могли спокійно курити під час матчу. А це, до речі, не Сасіч точно. Ай. Хотів я сказати, краще була б Сасіч, та напевно краще б Сасіч, вона хоча б рейтингу 80 якого там 8 чи 9. А тут Скотт, ця дівчинка, та хто її буде грати без золотого плейстайлу та з пейсом 86. Стіна, друже, мені шкода. З крутезною аватаркою. Давай. Це теж Тевес? Чат. Другий Тевес. Майже back-to-back. Якщо б не було б дівчинки з збірної Англії, Скотт. Гарно. 9-22. Ви вже 31 героя дали. Я думав, що в нас буде 10 шерплеїв, а ви накидали стільки контенту. Дякую вам величезно в черговий раз. Дякую, друзі. Слухай, мені здається, ти зобов'язаний зібрати собі Левандовський, тому що він теж лев. Лева. Роббі Кін, окей.
Лева вимагали, лева отримали. Чим вам не лев? Він, до речі, навіть виглядає. І лев, будь ласка, АПЛ на заставці. І ще й герой гарний. Отак. Let's go, вітаю. Шкода, що в нього playstyle поганий, а так карта непогана. Маріку привіт передають. Так, це точно не Тевес. Ай, ні, це не буде Гову. Гову СТ, це буде Людовік Жюлі, який вже має special версію. А ця версія це full стіна, на жаль. EA, в пана Токс замовлення персональне. Каже, хочу Кампоса. А отримуєш Ховарда. Слухай, якщо б це був Кампос, я похренів і всі. Але Ховард це краща версія. <laughs> Але ти вгадав з позиції. Треба було писати Кампуса або Ховарда. Цей хоча б АПЛ лінкує, цей краще. Майже, да. Привіт, Лео, дякую. Я на Ярмолу викинув 100К на Ево. Ого. А це була Ево Бонматі, да? Дякую тобі за контент. Спроба номер 2. Бажаємо вам успіхів. Без walkout у. Це буде Демпсі. О, ні. Да, тут треба було б хоча б 86 їм плюс давати, чи що. Хоча б щоб без Демпсі, без Ховарда. Почув мене і йде відкривати героя. Це Пітер Крауч, подивіться. Він вище за стелю, яка тут в анімації. <laughs> Він просто зносить цю табличку з героєм. І знов 85 рейтинг. І знов ми б його не хотіли бачити. Навіть без walkout у. Мені шкода, пане Зак Мансон. Слухай, тебе щось просто облокотіла контора full. Пане Пес Дюк! І це його нікнейм, а не моя образа. ЦОП! Туре! В нього є Туре! Це дублікат! <laughs> Ні! Він же показував там Туре, да? А це дублікат? Я не забув, він же флексив Туре своїм. Ой, це точно шість. І час для ще одної награної реакції. Чатику, пане Сапмішка і його базовий герой. Мені здається, це Кінгслі Коман. Це Бікстантлі Заразю, хоч і не актуальної версії, але в тебе там Йорн Арне Рісе. Я вважаю, ти не дарма чекав, ми не дарма чекали. Ми не дарма повернулися. Це перемога.
Ютуб, дякую вам величезно за те, що подивилися це відео. Якщо поставили лайк і підписались на канал, взагалі краще. А хто коментар написав, то просто муа! Задонував на компенсацію отримав пане ZX. Приходьте теж на стріми і отримуйте подарункові сапки. Все, побачимось, коли побачимось. Гарного всім футболу, гарного вечора, тихої ночі. Бережіть себе. Це буде Україна. Па-па.